Ой-ой-ой. Міша, ну дивись, що в тебе там таке цікаве?
Юлія Вулянова з сином переселенці з Бахмута. Її чоловік загинув, захищаючи країну, пішов добровольцем в Т Р О. В серпні минулого року змогли евакуювати до Дніпра ще й бабусю, яка жила в Сіверську.
На кирпичах варимо у, у, на вулиці, а тут ракети летять, а тут стріляють оттуда, десь там. Біжим, ховаємося, потухло все, їсти, води нема, світу нема у підвалі, на Помацьки, нема чим, зв'язі ніякої, нема телефона зарядити, де немає, ні, ні фонариків нема.
Юлія Вулянова згадує, як чоловік телефонував їй востаннє.
Останній раз дзвонить і каже: ми виїжджаємо, я не, не буду довго дзвонити. Як тільки я зможу, ой, <laughs> ну, я зразу, ну, він такий зразу, зразу одразу дзвонив там, або хоча б там напише, що все там добре, а то немає.
Старший син Юлії наразі в Зе Ес У.
Він е, був е, строковик на той. Він його е, у листопаді, це він двадцять першого пішов, е, взяли його служити. Ну, от, е, він зразу, одразу, одразу він, я піду на контракт, він медик.
Юлія каже, без чоловіка їй важко, матеріальної допомоги та її зарплати не вистачає, тож звернулась за допомогою до громадської організації. Про неї дізналась від знайомих, замовила речі для дитини, бо син швидко росте. Таку анкету на допомогу можуть замовити і родини зниклих безвісті.
Діти, які лишилися е, сиротами е, під час військового вторгнення Російської Федерації, мають стати нашими спільними дітьми і виростити їх – наш спільний обов'язок. Коли родина попадає до нас в базу, то ми займаємося всіми проблемами цієї родини. Не тільки допомога одягом і взуттям, у нас програми освітні, оплати курсів, курсів, англійське програмування, ай ті, будемо займатися літнім відпочинком.
Дана Ярова каже, що в першу чергу виявляють потреби родини завдяки деталізованій анкеті. Інформацію обробляють вручну.
У нас є люди, які обдзвонюють родини після анкетування і ще задають уточнюючі питання. І вже після того, коли оброблена вся інформація, ми починаємо допомагати родинам, бо є Родини, де у дітей хронічні захворювання, є родини, де у дітей якісь серйозні операції. Це все треба вияснити, це все треба проговорити, і тоді вже буде адресна допомога.
За словами Дани, громадська організація працює два місяці. В базі по Україні наразі дві тисячі родин. У Дніпропетровській області до організації звернулись понад двісті сімей. Нині допомогу наразі отримали дев'яносто. Олена Ростовцева, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.